Реагувати на свавілля й бездіяльність чиновників, суддів, депутатів, міських та сільських голів відтепер зможуть громадяни. Таке право їм може дати законопроект про вотум недовіри посадовим особам. Документ івано-франківцям сьогодні презентував його автор Ігор Курус. В разі прийняття законопроекту Верховною Радою, запевнив він, громадяни матимуть безпосередній вплив як на призначення посадовців, так і на їх звільнення.
Законопроект про вотум недовіри посадовим особам дає можливість громадянам впливати вже на чиновників, які пройшли люстрацію, яких призначили на посади, які працюють, але які переступили, скажімо, межу закону або дозволяють собі діяти аморально або не той спосіб, який, скажімо, потрібно для громади. Цей законопроект дає право громадянам реагувати на чиновників, на посадовців, не звертаючись зі скаргами до, скажімо, державних, державних органів, які їх призначали.
Відстороняти від влади осіб, які зловживають службовим становищем, громадяни зможуть через ініціативну групу, яка збиратиме підписи під петицією за відставку того чи іншого посадовця.
Тобто це є раціональний принцип підбору кадрів, який існує в нашій державі вже. Він дає можливість не чекати п'ять років чи там скільки, три-чотири роки, коли закінчиться повноваження посадовця, а відкликати зразу, якщо він провинився. Перше. Друге, цей законопроект дає дуже цікаву, цікаву ще таку похідну, дасть змогу втратити інтерес до посад у владі осіб, які йдуть на, на владу заробляти.
Закону про люстрацію та антикорупційному закону цей документ не суперечить, каже Ігор Курус. Наразі це лише ознайомлення із законопроектом. Такі ж відбулися у Києві, Львові, Харкові, Тернополі, Луцьку, Запоріжжі та Хмельницьку. Приймати документ, вважає його автор, буде вже новообраний парламент.